І крім того, українська влада має працювати як один злагоджений механізм і не дозволяти собі різноманітні вибрики, як, скажімо, припинення трансляції, ну, взагалі заборона на трансляцію засідань Верховної Ради чи ігри навколо директора НАБУ і оголошення конкурсу на цю посаду. Але дезінтеграційні тенденції, вони, безумовно, будуть. Е, треба розуміти, що відновлення Україною територіальної цілісності своєї держави, я думаю, що це не за горами, е, призведе до піднесення, дуже потужного піднесення реваншизму всередині Росії. Я думаю, що це буде той випадок, коли генерал Мороз, на якого часто ставить Путін, розверне свої гармати і щосили влупить по Кремлю.
Дня. Мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал «Свіжої історії». Тут ми говоримо коротко про основне. І сьогодні нашим співрозмовником є директор Інституту світової політики Євген Магда. А будемо з ним говорити про майбутню зиму, про те, чи вона союзник зараз, чи України, чи Росії, як завжди до того було, але проте не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Отже, пане Євгене, відразу переходимо до запитань. І перше питання відразу: ця зима, яка буде, чи вона все-таки союзник? Вона союзник Володимира Путіна, чи вона союзник України?
Вітаю. Ця зима буде зимою непростою, про це всі говорять, але в будь-якому випадку ця зима буде наближати нас до перемоги. В цьому у мене немає жодних сумнівів і думаю, що ми взагалі не повинні мати сумніви в тому, що Україна рухається до перемоги над рашистами, оскільки ми, знаєте, в тих випробуваннях, які підкидає нам доля, демонструємо свої кращі якості. І це для України, ну, на мою думку, дуже хороший факт, тому що ми довели всьому світові, що в нинішньому непростому часі спроможні відстоювати незалежність своєї держави зі зброєю в руках. Тобто в Україні немає більше дискусії про те, чи потрібна українська держава, тому що її незалежність відстоюють зі зброєю в руках. На жаль, при цьому гинуть кращі сини і доньки України, але такою є ситуація, такою є війна. Не ми обирали цю війну, а ми, але ми в цій війні оберемо перемогу. Тут у мене сумнівів немає.
То, тобто, все-таки ця зима буде нашим союзником, виходить.
З точки зору бойових дій, вона буде більше нашим союзником, тому що, ну, так чи інакше, вони, я думаю, затихнуть. Бо е, і загарбники, і наші оборонці, вони значною мірою виснажені, це правда. І передишка буде потрібна обом воюючим арміям, адже зараз іде найбільша в двадцять першому столітті війна. Такої потужної війни ще ніколи не було. І ми її за останні роки двадцять першого століття точно не бачили. І навряд чи побачимо згодом, тому що між собою зіткнулися найбільша держава світу і найбільша країна Європи. Це дуже масштабне зіткнення. А чому ще е, зима буде на нашу користь? Тому що в Сполучених Штатах почне працювати закон про ленд-ліз, і Україна почне отримувати більше американського озброєння, новітнього озброєння, і це буде нам, я думаю, на користь.
Пане Євгене, трошки розверну вашу цю тему. Нещодавні виступи в Чехії. Все-таки Чехія – це один з найбільших союзників України в Європі. Не основний, але один з найбільших. Так? Хто був організатором? Наскільки я розумію, це Комуністична партія Чехії, рух Триколор і інші. Що це за організація і що за цим стоїть? Який механізм таких виступів?
Це, на жаль, достатньо логічна реакція на те, що е, через дії Російської Федерації економічна ситуація в багатьох країнах Європи погіршується. Конкретно в Чехії ростуть ставки по банківських кредитах, по іпотеках. Люди змушені більше платити комірного, і їм це не подобається. Але не означає, що вони всі поголовно готові розміняти е, підтримку України на солодкий якийсь пряничок газовий від Путіна. Ні. Я думаю, що це не так. Мені довелось влітку бути в Чехії, спілкуватися там з людьми. Рівень солідарності з українцями там високий. Е, Чехія прийняла найбільше біженців на душу населення, перегнавши навіть Польщу в цьому питанні. І я думаю, що, звичайно, грає фактор майбутніх наступного року президентських виборів, під які е, буде, очевидно, на них буде балотуватися Андрей Бабіш, і він буде намагатися посунути Мілоша Земана, який вже другий термін досиджує в президентському палаці в Празькому Граді. Але в будь-якому випадку о, це Для нас тривожний дзвіночок того, що треба реагувати і треба здійснювати більш ефективну інформаційну політику, доносити до наших сусідів ситуацію, яка відбувається в Україні. І крім того, українська влада має працювати як один злагоджений механізм і не дозволяти собі різноманітні вибрики, як, скажімо, припинення трансляції, ну, взагалі заборона на трансляцію засідань Верховної Ради чи ігри навколо директора НАБУ і оголошення конкурсу на цю посаду. Це речі, які російська пропаганда дуже швидко спроможна, на жаль, підхопити і розвернути проти нас. Це все треба враховувати обов'язково.
Пане Євген, от що мене найбільше здивувало у тих виступах в Чехії, це Комуністична партія Чехії. Наскільки я пригадую, там була люстрація в Чехії. Вона що, була неефективна, чи все-таки це якийсь ґрунт під е, комуністичними ідеями, під лівими ідеями? Звідки це?
Ну, слов'янофільство властиво Чехії ще з часів Габсбургів, з часів Австро-Угорської імперії, і Комуністична партія Чехії і Моравії постала вже після розпаду е, Чехословаччини на дві країни. Е, зверніть увагу, що в Словаччині комуністи не настільки успішні, як в Чехії. В Чехії достатньо потужна промисловість, багато людей найманої праці, і з ними, ну, вони готові працювати. Тобто, е, я думаю, що просто у нас панує сприйняття, що у нас ка пе у заборонена, і так має бути в інших країнах. Насправді, е, комуні-, комуністи достатньо помітні є суб'єкти політичного життя не тільки в Чехії, але й в Греції, скажімо, Франції, де є певні історичні традиції. Є Дерлінки, ну не комуністи в чистому вигляді, але ліві сили в Німеччині, представлені, до речі, в парламенті, в Бундестазі. Тому о, сама ліва ідея, вона нікуди не поділася. Просто інше питання в тому, наскільки цивілізованими і е, ефективними є її носії. А те, що Росія готова працювати з будь-якими носіями будь-яких ідей, які руйнують Європейський Союз, тут у мене немає жодних сумнівів.
Пане Євгене, знову ж таки, ці виступи в Чехії – це тільки початок таких виступів, чи є небезпека, що вони можуть поширитися по інших країнах, і яка країна в тому плані є слабкою ланкою? Це Чехія, Угорщина чи якась інша несподівана, можливо, для нас країна?
Я думаю, що на нас очікують виступи і в Німеччині, вони вже так з'явилися, проявилися минулих вихідних. На нас очікують непрості часи для Словаччини, яка теж активно підтримує Україну. Не думаю, що щось буде в Польщі, але фактор майбутніх парламентських виборів також буде впливати на країни Центральної Європи. Угорщина, ну там парламентські вибори пройшли трохи менше півроку тому, і там все-таки партія Фідес вже, здається, зацементувала свою владу, але, ви знаєте, особливість кожної партії влади полягає в тому, що якби їй не здавалося, що вона все зацементувала, потім життя підказує зовсім інші варіанти. Тому, е, насправді, е, давайте пам'ятати, що культура політичного протесту є важливим компонентом європейської політичної культури. А Росія це дуже вправно використовує, але тут треба розуміти і інше. Якщо Європейський Союз зможе зараз в умовах зупинки Nord Stream, в умовах мінімізації поставок по турецькому потоку, по українській ге те ес, до речі, по ній, попри вже понад півроку бойових дій інтенсивних, прокачується газ, прокачується нафта, і, відповідно, є багато, ну, різних речей, які е, на сьогоднішній момент, на які варто звертати увагу.
Пане Іване, є ще одне таке питання. Ангела Меркель пішла від влади, ну, відносно недавно, з точки зору такої історичної, так, це буквально, буквально вчора можна казати, так? Попри це, от вся оця її політика, яка вона проводила, принаймні в напрямку України, Росії і так далі, тобто ставка на російські енергоносії, вже почала сипатись. Чи є от теперішня ситуація в Європі наслідком політики, яку проводила Ангела Меркель, і чи не розхльобує Європа її політику?
Я не схильний кидати каміння в політичних пенсіонерів. Меркель е, неоднозначна фігура, в неї були свої плюси і свої мінуси, але давайте виходити з того, що зараз Європою керують інші політики. І ми, е, коли нарікаємо на те, що от вони там погані, немає Рейгана, немає Тетчер, ну з'явилася Ліз Трасс, є Еммануель Макрон, є Матеуш Моравецький з достатньо різкими заявами, є Шольц, який стає все більш, ну, таким антиросійським. Тому, е, коли ми говоримо про щось, то давайте пам'ятати, що це, ну, такий, ми теж змінюємось. Не тільки Європа змінюється, а змінюємося і ми поряд з Європою.
Ні, ну я з вами був би згодний, якби, ну, пройшов би більший час, хоча б років так п'ять-шість, а це навіть не, не минулого року.
Час, е, категорія соціального часу дуже стає стиснутою, тому о, нічого дивного в цьому немає. Я особисто нічого дивного в цьому не бачу.
І ще одне, чи здатна Європа у цій ситу- ситуації протистояти натиску Росії? Чи не з'явиться якась слабка ланка, знову ж таки, яка таки розірве оцей ланцюг цієї єдності?
Такою слабкою ланкою Росія розраховує побачити Італію. І, відповідно, тому е, звідти уряд Маріо Драгі, можна сказати, е, торпедували. І будуть популісти грати проти цієї, ну, проти цієї команди. Це зрозуміло. Але що буде далі, як буде розвиватися ситуація? Давайте е, не забувати, що е, насправді е, ситуація є двосторонньою. З одного боку, є серйозний, е, серйозний зміст того, щоб е, очікувати на протести, а з іншого боку, протести, вони є тим клапаном, які викидають незадоволення. І Європа накопичила е, в своїх газосховищах понад дев'яносто відсотків від обсягу і е, потрібного. І є прекрасні шанси на те, що вона пройде, нехай з високими цінами, але пройде цей опалювальний сезон навіть без постачання російського газу. Я можу впевнено говорити, що якщо е, російський газ виявиться непотрібним Європі цієї зими, і Росія буде на цьому спекулювати, то він не буде потрібен і далі.
Добре, і що тоді буде, коли закінчиться ця зима, і виявиться, що той газ е, дійсно, ну, без нього можна було обійтися. Що тоді буде з Росією? Які наслідки?
Ну, розраховувати, що Росія розпадеться просто тут і зараз, я б все-таки не став, але дезінтеграційні тенденції, вони, безумовно, будуть. Е, треба розуміти, що відновлення Україною територіальної цілісності своєї держави, я думаю, що це не за горами, е, призведе до піднесення, дуже потужного піднесення реваншизму всередині Росії. І ми маємо до цього готуватися вже сьогодні і застерігати наших партнерів, тому що Росія нагадує смертельно пораненого звіра. І вона буде, буде розпадатися на частини. Ви знаєте, я впевнений, що іншого шляху, як мирний демонтаж Російської Федерації в нинішньому вигляді перед світовою спільнотою, на сьогоднішній момент не існує. Росія показала, що вона веде себе як терорист, що вона не спроможна діяти адекватно, і тому ми маємо їй максимально протидіяти, максимально протистояти.
Пане Іване, так, щоб гарно підбити підсумок, чи означає це, що ця зима буде свого роду кульмінацією, от, ну, принаймні в економічно-енергетичній частині кульмінації цієї війни?
Я думаю, що це буде той випадок, коли генерал Мороз, на якого часто ставить Путін, розверне свої гармати і щосили влупить по Кремлю.
Будемо сподіватися. Пане Іване, я вам дякую за такий дуже оптимістичний і дуже несподіваний, несподівану репліку в кінці.
Безумовно.
Дійсно, будемо сподіватися на генерала Мороза, який буде воювати на боці України. Отже, це був Євген Магда, політолог та директор Інституту світової політики. Якщо вам було цікаве це відео, не забудьте поставити йому вподобайку, підписатися на канал і за можливості поширити це відео. Дуже дякую і дякую Євгену Магді.
Дякую, на все добре.
Щасливо!
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Patreoni. Подробиці у закріпленому коментарі.